You're my only hope.
Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Пісню про батька виконують студенти першого курсу Світлана Гончарук і Олена Попова.
Пам'ятаю тату давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, ми малі сміємося, ти молодий, згадую щодень я той час золотий, думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж малими став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, і просто нас любить на усе, коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Від діда в садок твої доні росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину, й істину життя, наче сонце ясну. І нехай вікно заглядає зима, тепло до душі не погаснить вона.
Перший сніг для тебе надію несе, бо онуків любиш тепер над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті міг би тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як в дитинстві, благослови.
Про філософію материнської любові читає вірш лаборант кафедри годівлі тварин та технології кормів Марія Мусій.
Она в автомобильной катастрофе разбилась в расцвете юных лет. Лежит в больнице, заострился профиль, во взоре гаснет жизни слабый свет. В халатах белых, не волнуясь очень, врачи шепнули где-то в стороне: она, наверное, не протянет ночи. И шепот тот пронесся в тишине. «Пришлите мать», — сказала она строго, — «велите ей сейчас ко мне прийти». И мать пришла и стала у порога, как бы боясь поближе подойти. «Мам, стань здесь, поближе. Мам, я умираю. Меня учила петь и танцевать. Я на рояле хорошо играю. Ты научила рюмку, как держать. А вот теперь мне надо умирать. Скажи, ответь, как вечность мне встречать? Учила жить, но вот я умираю. А почему не научила умирать? А почему не научила умирать?» Мы прославляем матерей так много, благоговеем перед словом «мать», но только мать, что носит в сердце Бога, своих детей научит, как жить и умирать.
Студія танцю «На біс» Андрій Повозніков.
Українська пісня «Вербонька» виконує тріо у складі Олександра Шутяка, Олександра та Руслана Вознюків. Зустрічайте!
Чого стоїш, вербонько, над водою? Тяжко, важко, серденько, нам з тобою.
Не плач, не плач, вербонько, не журися, з осокою, сестронько, обіймися. Не плач, не плач, вербонько, не журися, з осокою, сестронько, обіймися. Ой, не видно доленьки, ой, не видно. Всі дівки багаті, а я бідний, бо не маю хати я, ні родини. Я ж на світі, вербонько, сиротина, бо не маю хати я, ні родини. Я ж на світі, вербонько, сиротина. Розмовляєш, сестронько, із рікою, а я цілу ніченьку із журбою. Зашуміла вербонька, листя впало, заплакала вербонька, заридала. Зашуміла вербонька, листя впало, заплакала вербонька, заридала.
Українська пісня «Чорноморець».
Ось стояла дівчина край віконця, виглядала Дівчина Чорноморця. Виглядала дівчина Чорноморця. Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець. Вивів мене босую на морозець. Вивів мене босую, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає? Чи є мороз, дівчино, чи немає? Ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька стою боса. А я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку, та й байдуже, бо я Чорноморчика люблю дуже. Бо я Чорноморчика люблю Дуже.
Жінка, весна і любов поєднується ніжним почуттям у серці чоловіків і про що співають солов'ї навесні. Пісню «Співці» композитора Михайла Лушні виконує жіноча вокальна група факультету, керівник Ольга Підгородецька.
Запрошую на сцену молоду людину, без якої не проходять ні один концерт на факультеті, ні одна вистава, ні один КВН. Це аспірант Валерій Свереда. Веселі теревені.
Сьогодні, ви знаєте, багато було сказано в подарунок, у привітання нашому факультету. Я теж хотів би подарувати таку одну маленьку гумореску. Хочу сказати, що веселощі у нас в житті відбуваються не тільки у Верховній Раді, але і у селі. Тому такий собі маленький випадок у селі. Називається гумореска «Свіжина».
До батьків на свіжину, ну, це частенько так бува, на машині з сімейством син приїхав до села. Гордовито заявляє, лиш зайшовши в хату: то як будем кабанця розділяти, тату? А той каже: я старий, скоро в домовину, ти міцний, молодий, то діли ти, сину. Син хитренько посміхнувся, хмикнув для порядку. Та вже якось скумекаєм розділити, татку. Міст передній я собі забираю, тату. Задній міст перепадає на дружину Нату. Тулуб буде дітлахам, своє ж не з базару. А вам з мамою лишились ходова та фари. Розділив синок чудово, батько лише слухав, бо лишились їм з старою ратиці та вуха. Але й цього, мабуть, сину виявилось мало, бо як вздрів ще підсвинка, мовив: буде сало! Через місяць знов вся свита завітала в хату. То як будем розділять кабанчика, тату? А той каже: мені рано іще в домовину. На цей раз уже я сам ділитиму, сину. Міст передній я собі забираю, сину. Задній міст перепадає на бабу Килину. Тулуб, фари, ходову бере кум Іван, а тобі, синок, лишаю вихлопну й кардан. Ще раз святом, БТФ!
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передай. Пісня «Рідня» у виконанні хору.
Щелкнути може.
Серденько моє, на білім світі різні є країни, але одна співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, повік і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, і неповторні села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса й невидимня доброта. Торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе я і серцем, Україно, рідня мої доброї рідні. Рідня моя, рідня, повіку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Зірка зоряниця, удень надію роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де рідне серденько моє. Рідня моя, рідня, від віку і донині, рідня моя, рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, у віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Любов моя і нездоланна сила.
Сьогодні день сюрпризів. І для нас всіх підготували сюрприз, сюрпризи, можливо, а можливо сюрприз, студенти нашого біотехнологічного факультету. Я запрошую голову студентського комітету факультету на сцену Аллу Дудко.
Я хочу подякувати від імені усіх студентів нашим викладачів, які так гарно підготувалися і зробили такий гарний концерт. І ми вирішили від них не відставати і також підготували кілька номерів. Тому до вашої уваги запрошується Москалюк Аліна.
Доброго дня всім присутнім у цьому залі. Перш за все, я хочу привітати всіх присутніх, наших викладачів, студентів та гостей з днем нашого біотехнологічного факультету. Я хочу вам сказати, що саме навчаючись на нашому факультеті, на біотехнологічному, я мала можливість двічі побувати за кордоном у Франції на стажуванні, чим я завдячую своїм батькам в першу чергу, чим я завдячую Повознику Миколу Гавриловичу за підтримку, за допомогу. І сьогодні я би хотіла подарувати пісню, яка звучатиме саме французькою мовою для всіх гостей, для всіх у цьому залі. Дякую.